Ну що, ви готові разом зі мною приготувати смачний літній персиковий десерт до чаю чи кави за 5 хвилин? На дно викладаємо бисквіт, а потім сметану змішуємо з цукровою пудрою і перемішуємо. Беремо соковиті гарні персики, нарізаємо їх і викладаємо. Трішечки знов сметанки. І наступний знову бисквіт. Натираємо чорний шоколад. І наш десерт літній готовий. Відправляємо до холодильника десь на годинку, на дві. І вже можна потім смакувати з чаєм, з кавою на сніданок чи просто до чаю, до кави на вечерю.